Зараз я вам розкажу утеплення двадцять сантиметрів. То же саме, як я вам в предыдущому відео розказував. Це у нас іде фінішне покриття фасаду, модрина, смерека або сосна. Деякі елементи із металу можуть бути. Обрешітка. Так проверну. Обрешітка, контррейка, вітроволога захисна плівка, мінвата п'ять сантиметрів, рейка п'ять на п'ять, кам'яна вата, металевий каркас, мінвата п'ять сантиметрів. Знову рейка п'ять на п'ять, потім пароізоляційна плівка, направляюча рейка під фінішне покриття всередині. І фінішне покриття вагонка, імітація бруса і так всіх остальних. Самий головний момент, зараз я вам покажу знизу. Ця часть фасаду, весь будинок зашивається гладкими листами металом, щоб ніякі гризуни, нічого туди не залізло і волога не йшла до вас у будинок. І тут саме головне, якщо це вентильований фасад, тут потрібно робити таку планку, яку робимо лише ми на даний момент. Там ніякі гризуни, нічого до вас не попаде. Потім в наступних відео я вам буду розказувати про дерев'яні каркаси і теж металеві каркаси, там тридцять сантиметрів утеплення, підлогу вам покажу, дах покажу. Все буду розказувати. З вас підписка, клас. До зустрічі.